Пояс Іпполіти. Цар Еврісфей був завжди похмурий і смурний. Він ненавидів усіх, хто був розумніший, хоробріший і сильніший за нього. Але була на світі одна істота, яку він любив донестями – його дочка, золотокоса царівна Адмета. Коли Адмета сміялася, цар Еврісфей усміхався. Зате коли вона плакала, він скреготав зубами, і горе було людині винній в її сльозах. Якщо ж Адмета говорила «я хочу», її слово було сильніше за всі закони у царстві Еврісфея. Якось служниця розповіла Адметі дивовижну історію. За далеким Евксинським понтом, говорила служниця, лежить таємнича країна амазонок. У цій країні немає чоловіків, там живуть самі жінки. Але це не просто жінки. З колиски вони навчаються воювати, їхні іграшки – гострі мечі та луки з дзвінкими стрілами. Зовсім ще маленькими дівчатками вони вже сідають в сідла і скачуть по горах і долинах своєї країни, як найсміливіші вершники. Не було же жодного полководця, який зумів би хитрістю чи силою перемогти сміливу кінноту амазонок. Ніколи ще ворог не пробирався до їхньої столиці знаменитого таємничого міста Теміскіри. Це місто височіє там, де бурхлива річка Термодон впадає в сердитий Понт Евксинський. Посеред міста височіє пишний палац, а в ньому живе велика цариця амазонок, прекрасна Іпполіта. Багато чудових скарбів зберігається в скринях і коморах її палацу. Там є дорогоцінні камені, взяті сміливими вершницями в бою, і військові кольчуги з тонких золотих ланцюжків. Там є кришталеві келихи, привезені з далеких східних країн, і строкаті чепраки, якими накривають спітнілі спини царських коней. Але дорожчий за всі коштовності для цариці Іпполіти її чарівний пояс. Цей пояс вона вдягає, готуючись до бою. Він не гарний і не пишний, зате його подарував Іпполіті сам жорстокий бог війни, кривавий Арес. Цей пояс приносить щастя в бою. Ось чому амазонки стережуть його, як зіницю ока, горе тому, хто захоче забрати його в них. Коли золотокудра Адмета почула цю розповідь, їй захотілося отримати і приміряти такий дивовижний пояс. Надівши свої маленькі сандалі, вона побігла по кам'яних плитах палацу в ті покої, де жив її батько. Кинувшись йому на шию, вона сказала, що більше за все на світі хоче негайно отримати у подарунок чарівний пояс цариці Іпполіти. Еврісфею самому ніяк не вдалося б здобути цю велику коштовність.
Але ж Геракл ще не здійснив усіх призначених йому подвигів. І ось знову наказує мершавий царьок герою покинути рідну країну і забрати у відважних амазонок чарівний пояс їхньої цариці. Довго легкі кораблі Геракла пінили гострими носами хвилі. Довго плив він з милої Греції у той бік, де влітку сходить сонце. Нарешті перед ним виросла на морському березі столиця амазонок – Теміскіра. Супутники Геракла витягли на берег свої кораблі, розпалили навколо них багаття і стали табором під стінами великого міста. Незабаром почулися звуки сурм. Цариця Іполіта сама прийшла в табір дізнатися, що треба в її землі чужинцям. Мирно і шанобливо зустрів герой сміливу царицю амазонок. Нічого не приховуючи, він розповів їй усе про себе і про свою службу в Еврісфея. Вислухавши його розповідь, Іполіта розчулилася, бо вона все ж таки була жінкою. «Не турбуйся, сине Зевсе, – мовила вона, – тобі не доведеться проливати кров через мій чарівний пояс. Правду кажучи, він дорожчий мені за всі мої скарби, але для тебе я його не пошкодую. Будь моїм гостем, Геракле, відпочивай з миром. Через кілька днів я віддам тобі свою найбільшу коштовність. Так мирно змовилися між собою ці сміливі і благородні люди. Але підступна богиня Гера все ще не втрачала надії погубити ненависного їй Геракла. Темної ночі, обернувшись амазонкою, вона проникла в Теміскіру і пішла по її темних вулицях, нашіптуючи усім стрічним брехливі промови. «Не вірте Гераклові, – говорила вона, – його добродушність оманлива, не пояс потрібен йому, він хоче викрасти нашу царицю і відвести її в далекі країни». І вона так багато, і так довго, і так хитро вмовляла простодушних войовниць, що врешті-решт вони повірили їй. Негайно скочивши на своїх коней, амазонки взялися за зброю і кинулися до табору Геракла. Їх було багато, а греків мало. Сміливі вершниці одна за одною нападали на самого героя, але одну за одною він валив їх на землю. Ось вже впала швидка, як вихор, Аелла. Загинула і Протоя, жінка-герой, яка 7 разів поспіль перемагала найхоробріших воїнів. Потрапила в полон наставниця Меланіппа, і військо амазонок побігло в жаху перед Гераклом. Цариця Іполіта поспішила вручити йому свій пояс. Гірко похитав Геракл головою. «О, Іполіто», – сказав він їй із докором, – «я не хотів кровопролиття та загибелі твоїх сестер. Навіщо ви послухалися підступних промов матері богів?»
Перед розлукою він дружньо обійняв царицю амазонок, невтішно оплакувала вона смерть своїх кращих подруг, але не сердилася на Геракла, вони розійшлися друзями, і згодом золотокоса Адмета вже гралася поясом Іпполіти. Втім, він їй не сподобався. Він був бідний на вигляд і негарний. Для того, щоб його оцінити як належить, треба було мати велике і сміливе серце. Дочка ж боягузливого Еврісфея зовсім не відрізнялася мужністю. Ось чому пояс Іпполіти скоро зник невідомо куди.